Усім привіт, агенти! Знімаю чергове тижневе відео в той час, як московити атакують шахедами Дніпро. Тільки бачу повідомлення про це лайно над різними районами міста. Сподіваюсь, всі будуть в безпеці і наші захисники знищать все це барахло. Ну а ми, як завжди, повинні їх підтримати, задонативши на різні корисні збори, щоб їм було зручніше виконувати цю дуже важливу роботу. Ну а тепер можна і подивитися, що відбувається у грі. І зараз у нас активна предостання глобальна подія Голлівуд. Ці фракції отримали від ренегатів захисні поля, але ми можемо їх збити вибухами, E M P, а також зброю спеціалізації. Не найгірша, але в той же час не найкраща глобальна подія, бо ці щити дійсно відчутно зменшують шкоду по ворогам. Але якщо зняти їх, то вони вибухають, таким чином збиваючи ці щити з сусідніх ворогів, і відбувається ланцюгова реакція. Тож навіть у звичайному червоному ДДшнику можна використовувати зброю спеціалізації, наприклад кулемет, і доволі ефективно збивати ці щити, а потім добиваючи їх зі звичайної зброї. А при бажанні можна зібрати якийсь такий білд зі спеціалізацією підривника, а також використовуємо сет Hard Wired, яким доволі швидко можна відновлювати нашу навичку Seeker Mine, яка і буде робити вибух, збиваючи ці поля.
Removed hostile protection. Detecting additional hostile contacts.
No way they're going to get away.
You're not cut out for this! Worst mistake of your life! Get away from me!
Detected heavy ammunition.
Да, вночі все набагато яскравіше.
Hostile restored protection.
Ну, щось типу того, експериментуйте, пробуйте, можливо, вам ця подія зайде. І також схоже, що в п'ятницю активується множник досвіду х три, і цілком можливо, що закінчиться він у понеділок. Дуже схоже, що вони переплутали, бо х п'ять у нас був перший, і ця подія тривала цілий тиждень. А ось тепер прийшла черга х три, і, скоріш за все, це буде всього три дні. Але подивимось, можливо, вони його продовжать. Ну, як завжди, в крамниці у нас з'являються нові набори, але цей вже в нас був Corporate Gangster. Доволі цікавий такий класичний костюм. А ось цей Happy Bundle – це вже щось нове, здається, принаймні я такого не пригадую. Можна отримати ось таку куртку з капюшоном і ось таку доволі прикольну маску. І ось такі штані. І це в нас, здається, ланцюг від бензопилки. І ще ось такі чоботі. А також ось такий рюкзачок. І чергова фарба для будь-якої зброї. Ну і на цьому, здається, все. Тепер подивимось товари тижня. Проксі, іменний палісад Steelworks. Більше на експертизу, але можете спробувати з ним пограти, щоб шокати ворогів.
Glad we got that settled.
Good of you to stop by.
Надійна новинка. Можна і пограти з нею, або на експертизу. Рюкзачок бойовика страйкера можна зробити під броню.
Great dealing with you.
Come on over and take a look.
Eagle Grasp рукавички, в принципі, непогані, але не так, щоб вони активно використовувалися. Для дробовиків шкода по броні максимальна. Для гвинтівок шкода цілі поза укриттям максимальна. І також цю сі к'ю бі можна було би і використовувати, але дуже багато оптимізувати дві основні характеристики. Але майте на увазі, що Л Ц В механіка ви туди не зможете встановити.
Always a pleasure, Agent.
Біла смерть. Доволі непогана. Характеристики тут такі, як треба, під талант Determined, хоча доведеться все ж таки оптимізовувати.
Маска Knockdown для пістолетних білдів. Непогано. Або на експертизу. ем пе п'ять з правильними характеристиками під будь-який талант, але дуже багато оптимізувати. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок.
Thanks for the trade. Hey, I'm doing all right. What can I do for you?
ес ер ес а один теж непогана снайперська гвинтівка, якраз під талант Determined. Правильні характеристики.
Thanks.
Cold Relation, пістолет-кулемет, більше на експертизу, маловато модулів у нього і повільний він. Хоча можна спробувати, ідеальний талант Strained, напруга. Бобер тільки на експертизу. The Grudge, образа, пістолет-кулемет. Це не Т З ексклюзив, падає де завгодно. Якщо хочете збирати якийсь білд підтримки, то майте на увазі, що саме вам треба вбивати ворогів під негативом, щоб активувати цей талант. А так, відносно непогана штука, але треба вміти використовувати.
Wide choices.
Death Grips і міні-рукавички, ексклюзив темної зони. Тут у нас броня за вбивство, тому можна використовувати в деяких білдах. Можете придбати, щоб прокачати експертизу. Для дробовиків максимальна швидкість перезаряджання за Т З валюту.
Good doing business with you.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
Anything I can show you?
Zero F S без проблем, іменний бронежилет не Т З ексклюзив, не витрачаємо валюту Т З. Бронежилет Фенріса зі склопушкою і шансом та критичною шкодою. Можливо, ви захочете в такому побігати, доволі непогані характеристики додаткові, десь по два рази оптимізувати.
Good dealing with you.
Come on over and check out my inventory.
Екім Long Stick, нічого цікавого, звичайна снайперська гвинтівка, точніше не Т З ексклюзив, тож не витрачаємо валюту Т З.
I'm glad we could make a deal.
Мендоза у нас сьогодні в Фогі Ботом, а Дені Вівер у Вестенді. Нагадую, якщо торговець знаходиться в цьому місці, то приходьте не від сейфхаусу, а, наприклад, від місії Федеральний бункер.
Great to see you.
Те саме, що на зворотньому відліку, Cold Relationship та Бобер на експертизу. Середній щитолом. Мисливець вбивця не дуже, шкода в голову та пришвидшення. Рюкзачок страйкера також можна зробити під броню з критичною шкодою, доволі непогана характеристика. Кабура, ініціатива майбутнього, можливо, хтось хоче збирати червоного лікаря. Непогані коліна на танка.
I appreciate the business.
І в нас досі падають іменні речі, тож можна ще хендбаскет вибити, іменну снайперську гвинтівку ес ве де.
You want to make a deal?
Так, у Дені Вівера один екзотичний контейнер, три контейнери з оптимізацією, один іменний контейнер і ще один контейнер з різними матеріалами. Нормальний такий набір. Ну, а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA перший,
Got everything you need.
другий клан, третій клан,
Feast your eyes on my selection.
четвертий клан
You looking to trade? Am I right?
і п'ятий клан. Як завжди, всюди контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини. Насолоджуйтесь вибуховою подією, збирайте зірочки, можна отримати контейнери попередніх сезонів, можливо, комусь треба сет корупція в системі. Ну а також заходьте до нашого діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!